До Неаполя, де продовжують розквітати манчестерські люди, люди, яких викинули з Манчестера за непотрібністю, приїжджають туди і, як говорив Скотті Мактоміней, об'їдаються місцевих томатів і стають найкращими футболістами в світі. Расмус Гойлунд, дубль в ворота Ювентусу, Наполі виграє з рахунком 2-1. Антоніо Конте тріумфує, все як має бути.
У Лучано Спаллетті вийшли на поле три захисники центральних: П'єр Калюлю, Ллойд Келлі. Ллойд Келлі був більш центральним з трьох центральних, і Тьон Копмейнерс. Кенан Єлдиз вийшов хибною дев'яткою, бо він вирішив, що це цікавіше за Девіда чи Опенда. Під ним діяли Консейсан та Вестон Маккейні. Хуан Кабаль грав лівого вінгбека, який, в принципі, ну, до Ювентуса він вінгбеком не був. Він був центральним захисником, коли приходив до Верони взагалі. Тут він лівий вінгбек. Тобто є декілька дискусійних моментів вибору складу, але, ну, що сталося? Ювентус сильно налажав захист.
Зате якби виграв, уяви, який геній.
Так. Ну, це ж ми ж розповідали, що Тьон Копмейнерс – це геніальний, геніальний витвір Спаллетті. Так його презентували. Вчора його спитали, така, скільки це ще буде продовжуватися? Поверни вже Копмейнерса в півзахист. Він каже, так в мене нема гравців.